Є спрацювання, аж перевернуло нам. Перевернуло жерлицю.
На який йдемо?
Де вона лежить, лежить. Там є риба, вірняк. Вірняк, пігнали, побігли. Крайня спрацювала, дві зразу спрацювали. Де риба, ще не ясно. І чи, чи риба є взагалі, теж не ясно. Скоріше всього, що не є. Бо рибаки ми хуйові, блядь. Ні, не тягне, просто перевернуло.
А як так може бути?
Воно на вітрі просто могло перевернути, хіба? Ой ти, блядь, дурак на. Хуйня, короче. Йдемо далі, блядь. Спрацювання. Так. Ша. Підсікай нахуй. Ой, блядь. Хуй нарило, блядь. Рибів не є. Замотай.